Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання воюючої племені. Нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, що нам потрібно зробити? Бачимо сіру зону, біжимо в цю сіру зону для охоти монстрів. Як я прибіжу, то вже далі продовжимо. Але хотів вас попросити перед переглядом відео поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, нам потрібно охотитися на 12, якщо я не помиляюся, да, 12 терноплетів, 12 геомантів і водоіскателів 6. Тобто от таку кількість нам потрібно монстрів зараз набити. Друзі, набиваємо цих монстрів і далі продовжуємо. Друзі, от в цій зоні, де бачите я на карті, тут є терноплети, їх потрібно нам 12 штук.
Это заклинание еще не готово. Нужно подойти поближе. Не достаю, слишком далеко.
Так, набиваємо 12 терноплетів. Друзі, тут набиваємо геомантів.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Відкриваю карту. От бачите на карті. Тут нам потрібно 12 геомантів набити.
Это заклинание еще не готово.
Все, набиваємо 12 їх. Друзі, от я вже в цій сірій зоні, да, тут монстрів більше, тобто можна бігти сразу сюди і набивати.
Очень далеко. Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Друзі, відкриваємо карту, після того, як ми набили, дивимося, чи на карті у нас показує значок знак питання. Якщо знак питання, це ми вже <clears throat> виконали завдання, зробили все, що нам потрібно, набили всіх монстрів, яких нам було сказано в завданні. Після цього ми повертаємося в то селище Турарахо і здаємо NPC це завдання, яке ми брали в нього. Все, будемо в селищі, вже далі наберу. Друзі, прибігли ми в цей лагер і підбігаємо до цього NPC, в якому ми брали завдання. Друзі, вибираємо це завдання, яке ми виконуємо, нажимаємо кнопку "Завершити". І все. Після цього у нас буде відкрите нове додаткове завдання. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.